Вітаю, колеги! З вами я, Тетяна Нижник. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень з двадцять дев'ятого липня по друге серпня. тридцять першого липня відбулася зустріч уряду з представниками Ради з підтримки підприємництва. Обговорили пропозиції щодо наповнення державного бюджету за рахунок податків. Уряд передбачив забезпечити три чверті військової потреби за рахунок збільшення внутрішніх запозичень, а також перевиконання діючих доходів держбюджету і лише одну чверть за рахунок перегляду деяких податків. Як наголосив міністр фінансів, питання забезпечення сектору безпеки та оборони сьогодні в пріоритеті, тож до вересня необхідно напрацювати спільне конструктивне рішення. Фізична особа-підприємець має повідомляти податкову про період відпустки та термін втрати працездатності. Справа в тому, що платників єдиного податку першої та другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільнено від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також за період хвороби, підтвердженої витягом з електронного реєстру листків непрацездатності, якщо вона триває тридцять і більше календарних днів. З двадцять шостого липня діє оновлений перелік тимчасово окупованих територій та територій бойових дій. Зміни стосуються територіальних громад Донецької та Запорізької областей. Військово-обліковий документ із даними з оберіг можна отримати на порталі Дія. Документ підтягує всю інформацію з реєстру, зокрема про статус бронювання. Також документ має ку ар-код для перевірки даних. ем ве ес встановило вимоги пожежної безпеки під час роботи з генераторами. Мова йде про нові правила пожежної безпеки в Україні, затверджені наказом номер чотириста сімдесят чотири від одинадцятого липня. Хочете знати більше? Долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус» та дружньої родини «Головбух». Слава Україні!